Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 31 жовтня. І це 1346 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І починаємо сьогодні, ну, звісно ж, починаємо з Покровська, тому що Покровськ став темою номер один. Уся увага прикута саме до нього, особливо з урахуванням того, що Путін нібито там почав заявляти зі слів Валерія Герасимова, що Покровськ в оточенні. Ми вже цей фейк та цю маніпуляцію розвінчували на OBOZ.UA, дивитися треба наше минуле відео. Але були ще заяви, що та я можу привезти журналістів, відкрити їм туди там на 6 годин можливість проїхати, об'явити перемир'я на 6 годин. На 6 годин перемир'я об'явити для чого? Навіщо потрібні якісь незрозумілі журналісти, які будуть заїжджати з російської сторони в Покровськ? Для того, щоб, за словами російської пропаганди, підтвердити в кишеньковому режимі про те, що Покровськ майже в оточенні. Тут все. Тут кінець спротиву укронацистів, як вони говорять. Ну, давайте подивимося в загальну ситуацію, яка дійсно дуже-дуже складна. Тут я одразу звертаю на це увагу. Вона не може бути легкою взагалі на війні, але в Покровську зараз ситуація, вона обумовлена тим, що російські окупанти тут сконцентрували найбільшу кількість сил та засобів, і тут не просто найбільша кількість, тобто, якщо ми говоримо про кількість, то це приблизно 130 тисяч особового складу взагалі на всьому Покровському напрямку. А це і найбільша щільність на кілометр протяжності лінії боєзіткнення, протяжності фронту. Це найбільша щільність по будь-яким іншим локаціям та взагалі по всьому театру бойових дій. Отже, Покровськ. Ситуація наступна. За останню добу вона трохи погіршилася. Ну, як сказати про трохи. Як на мене, то погіршення дійсно досить суттєве, оскільки російські окупаційні війська мали можливість в мікрорайоні Південний отримати зони закріплення. В них тут відбулись зони закріплення в районі дитячого садочку Росінка, і саме тих багатоповерхових будівель, які там сконцентровані, Відповідно, вони використовуються, усі ці забудівлі вони використовують для того, щоб накопичувати та концентрувати особовий склад. Особовий склад для чого? Після того, як російським окупаційним військам вдалося отримати в мікрорайоні Південний зону контролю, вони не тільки почали центральну частину Покровська штурмувати, а також район Первомайки намагатися вийти, а і Собачок. В цьому районі є дуже цікава локація, яка російським окупантам, ну, хочеться до неї дістатися. А тут все дуже просто. Відкриваємо Google Maps і дивимось саме на Deep State, що це таке. Ну, тут якість така собі, м'яко кажучи, не Netflix рівня, але оце сіре п'ятно, п'ятничко, це школа номер 15. І над школою номер 15 також є дитячий садочок. Тобто оцей квадрат російські окупаційні війська будуть намагатися використовувати також для подальшого накопичення і використання з подальшим концентрацією та інфільтрацією своїх диверсійних груп в Покровську. Тобто для них є основні якісь, ну, скажімо так, основні задачі у вигляді концентрації в лікарнях, в дитячих садочках, в школах. Про це ми говорили неодноразово. Тому що будинок, приватний будинок, наприклад, як в мікрорайоні Дурняк, це колишнє село, є агломерацією Покровська. От Дурняк виглядає саме ось так. Це суцільний приватний сектор, окрім Укрбуда. І в Укрбуді досить складно їм, виходячи з безпосередньо цвинтаря, якось цього кладовища, їм досить складно якось накопичуватись. А от використовуючи ресурс великої кількості будинків, навіть зруйнованих, та які мають підвали, так, вони можуть там розсередити 10-20 груп по 2, 3, 3, 4 тіла, і потім ці 2, 3, 3, 4 тіла починають просачуватись в Первомайку. Первомайка, яка також є такою ж самою зоною, ну, м'яко кажучи, приватного сектору, де вони можуть розсереджуватись безпосередньо серед невеликих будинків, в підвалах і так далі. Особливо, коли вони не просто там групами 2, 3, 3, 4, а коли це поодинокі цілі.
Тому Покровськ станом на сьогодні дійсно є серйозною проблемою у тому, що, ну, відверто кажучи, в Покровську російські окупаційні війська так само, як і в Куп'янську, почали використовувати нову адаптивну тактику. Я думаю, що цьому треба приділяти більше уваги, тому що ця тактика буде використовуватися надалі в Сіверську, в Лимані, в Боровій і не тільки. В Покровську, в Дніпропетровщині, можливо, по іншим якимось великим містам. Справа у тому, що для росіян на межі 24-25 року виникла серйозна проблема. Їм не вистачало потужності за рахунок артилерійського вогневого валу, ударів з використанням реактивних систем залпового вогню. Їм не вистачало техніки, цих ударних танкових кулаків та бойових броньованих машин, тому що за 22, 23, 24 рік майже всі вони були знищені. І навіть ті, які залишаються зараз у них на складах та центрах збереження, вони також зараз мають, ну, досить таки суперечливе значення в подальшому продовженні війни. І росіяни почали переходити на піхотну компоненту. У 2024 році в циклі своїх матеріалів для OBOZ.UA я висвітлював проблему того, що в 2025 році росіяни будуть воювати саме виключно піхотною компонентою. І саме для цього треба, щоб Україна адаптувалася, Сили оборони України адаптувалися і використовували нові методи нейтралізації супротивника. Це відбулось? Насправді ні. Ми цього не бачимо. А ми бачимо пафосні кожному хробаку по FPV-дрону у той час, як раніше один FPV-дрон знищував 2, 3, 4 і більше хробаків. Тому що вони їхали на броні. А зараз ми повинні витрачати один FPV-дрон, щоб знищити одно рило хробака. Це питання адаптивності. Ми не адаптувалися для боротьби з великим людським ресурсом російських окупантів. Зараз вони масштабують призов. Зараз вони масштабують обов'язковий призов до російських окупаційних військ протягом всього року. Вони масштабують можливості використання резервного призову.
І я не здивуюся, якщо в законодавстві Російської Федерації наступного року з'являться поправки, які будуть стосуватися того, що ті, хто є строковиками, мають обов'язкову мобілізацію. Вони мають такі ж самі обов'язки, як і контрактники. У росіян наступного року може бути з урахуванням усіх їх можливостей мобілізації мільйон людського ресурсу поповнення. Протягом року мільйон. Скільки зараз ми знищуємо російських окупантів на місяць? Скільки ми їх знищували в грудні 2024? Така сама проблема і в форматі міських боїв. Справа у тому, що росіяни дійсно почали використовувати нову тактику міських боїв. Наприклад, в міських боях вони не використовують повноцінні підрозділи. Ну, наприклад, там відділення або взвод, або рота. Вони використовують рівень диверсійної діяльності. 2-3 тіла, 3-4 тіла, одне тіло. Вони використовують цивільний одяг для того, щоб інфільтруватися в місцевість. Отже, в Бахмуті, в Авдіївці і в інших містах ми бачили, що інколи, коли вони проводили ці штурмові дії, вони намагалися переодягатися в цивільне та інфільтруватися. Це були поодинокі випадки. Вони були, але поодинокі. Зараз це масові випадки. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що в тих містах, які знаходяться по лінії боєзіткнення, відбувається евакуація. Але люди, які не хочуть евакуюватися, їх не можна цього примусити. Особливо, якщо це якась старенька бабуся, у якої є там гуски, у якої є там курочки, у якої є там корівка, і вона не хоче нікуди виїжджати. Евакуаційна група, долаючи 15, 20, 30 кілометрів по кілзоні, де в будь-який момент в її автомобіль може влучити FPV-дрон, вона може потрапити на міну, вона може бути знищена артилерійським обстрілом чи потрапити на ДРГ. Вона приїжджає до цієї бабусі і каже: давайте ми вас евакуюємо. Ні, я не хочу, у мене тут, господарство. Я така фермерська господиня, олігарх місцевого розливу. Ну, добре, ця група знову виїжджає назад, на базу. І знову ж таки вони ризикують своїм життям. Через тиждень вони повинні приїхати ще раз, потім ще раз, потім ще раз, допоки не загинуть. А у бабусі все буде добре. Бо тут питання, можливо, вона ждун, бо хоче пожити в Радянському Союзі, коли їй було 18, і коли вона була першою дівкою на селі. А зараз вона перша дівка серед своїх гусів та курочок.
І от питання, що робити з цими людьми? Примусово евакуювати. Тому що коли залишаються в місцях обстрілу, коли знаходяться в місцях лінії боєзіткнення, прямого фронтового спротиву двох сторін цивільні, це заважає. Росіяни цим почали користуватися. Ми адаптувалися? Ні. В Покровську досі є цивільні, які не виїхали. Досі є цивільні, які здають наші позиції. До речі, СБУ минулого літа в Покровську виявляло ось таких ждунів, які здавали якраз позиції українських військ російським окупантам. Що ви скажете з цього приводу? Ми адаптувалися? Ні. Вони адаптувалися? Так. Вони роблять те, що не робимо ми. Вони адаптуються. Ми продовжуємо воювати старими методами, які працювали в 22-му, 23-му, 24-му роках. Інший дуже цікавий приклад. Російські окупанти почали використовувати FPV-дрони не просто як засіб ураження. Російські окупанти почали використовувати FPV-дрони ще й як елемент розвідки. Та ви що? А в 2022-му так не було? Було. Зараз вони на FPV-дрон встановлюють значно меншу бойову частину, економячи вагу. Але батарею роблять максимально потужною. Встановлюють максимально потужну батарею. І це потрібно для того, щоб FPV-дрон не просто там знайшов якусь ціль і влучив в неї. Вони проводять розвідку, вони виявляють наші позиції, вони виявляють наші вогневі точки, вони виявляють, де розміщуються, ну, навіть наші оператори FPV-дронів і не тільки. І вони таким чином вони дозволяють своїм диверсійним підрозділам оминати ці локації. Їх мета – це не пряме бойове зіткнення. Ще раз хочу вам показати мапу якраз Покровська. Подивіться просто на неї. Більша частина міста, вона не є в червоній зоні. Це не зона контролю, стабільна зона контролю. І як я і казав, зона контролю – це досить така вузенька вулиця, саме по мікрорайону Південному та Лазурному, в районі тієї ж самої дитячого садочку Росінка, про який я говорив, з закріпленням саме в цих локаціях. А далі це все сіра зона, тому що там нема закріплень, там є схованки. Вони зайшли, сховалися, перечекали, просунулись далі. Сховалися, перечекали, пройшли далі. Знайшли нову схованку, сховалися, перечекали, пройшли далі. Використовуючи саме цю адаптивність, тому що вони виглядають як цивільні. А в Покровську є цивільні, це правда. FPV-дрони їх направляють.
Вони їм не вказують місця, де вони повинні входити в бойове зіткнення. FPV-дрон може дати геолокацію, щоб нанести удар іншим FPV-дронам або артилерію і так далі. Але при цьому основна задача у росіян – просто розширювати зони розповсюдження, просачування, інфільтрації, а потім формувати на базі інфільтрації зони контролю. Ця методика використовується ними не тільки в Покровську, а й так, Куп'янську. А потім буде використовуватися в інших містах. В Лимані буде, в Сіверську також, в Костянтинівці так. Наша адаптивність до таких викликів – це найголовніше, що може стабілізувати ситуацію. Саме через те, що зараз російські окупанти використовують невеликі групи, вони не мають зон контролю. Проти цього можна працювати. Є така методика. А для цього треба використовувати не тільки віддалене дистанційне знищення супротивника, а і безпосередньо особовий склад. І це досить важка робота. Досить важка робота, яку виконують наші сили оборони. І я не можу нічого сказати проти того, що ми намагаємось максимально тримати зараз Покровськ під своїм контролем. Але треба приймати інші рішення, які можуть допомогти для того, щоб Покровськ залишився Україною. Тим більше, що Добропілля довело, ми можемо стабілізувати ситуацію і не тільки стабілізувати, а зробити її настільки несприятливою для ворога, що 51-ша загальна військова армія втратить свою боєздатність. Я вірю в те, що ми можемо це саме зробити і з другою загальною військовою армією, яка зараз намагається малою кров'ю, насправді у порівнянні з Бахмутом та Авдіївкою, будемо реалістами, це мала кров. Вони намагаються під себе взяти Покровськ. Та ви що, серйозно? Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео. Я нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою та натиснувши дзвоник. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA. Це дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального відео контенту для вас. Ну а спонсори отримують його завжди першими. Дякую всім, хто це зробив, та усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA, на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!